Медитація «Чисте бачення», розділ шостий, тиша і усвідомленість, проєкт сто вісім. Займи зручне положення, заплющ очі, вирівняй спину, видихни все зайве, все, що залишилось уже в минулому моменті. Видихни так, щоб це можна було почути зі звуком. Не бійся, ти можеш звучати. Переведи увагу усередину. Відчуй тишу, тишу всередині, спокій, легкість, насолоду, гармонію, рівновагу, баланс, чистоту. Ти вже у тиші, ти вже вдома. І тепер починаєш бачити. Перед внутрішнім зором відкривається простір. Простір, з якого випромінюється світло. Ти є це світло. Те, що раніше здавалось зовнішнім, тепер це абсолютне відображення твого власного сяйва. Ти дивишся і бачиш без судження, без минулого, без майбутнього існує чисте бачення. І твоє бачення як дзеркальна вода. Якщо ти бачиш страх, то він одразу розчиняється у твоєму світлі. Якщо ти відчуваєш біль, то він одразу перетворюється на розуміння. Якщо ти бачиш інших, то одразу впізнаєш у них себе. Усе, що здавалося темним, було лише частиною шляху до цілісності. І тепер ти бачиш, темрява завжди служила світлу. У чистому баченні немає я і вони, я і ти, я і вона, я і він, я і воно. Є тільки потік, спільний подих Творця. Ти спостерігач, але й саме життя, яке спостерігає.
Відчуй, як світло бачення виходить за межі тіла, охоплює все навколо, дерева, землю, повітря, людей, усіх істот. Ти більше не шукаєш істину. Ти бачиш все, що є істиною, бо все є істина, усе прояв єдиного. Твої очі стають очима свідомості, твоє серце її дзеркалом, і через тебе істина знову пізнає себе. Відчуй усім баченням тишу, спокій, незмінність, гармонію, радість, радість буття, тишу присутності, любов Творця, мелодію Творця, мелодію життя, мелодію істини. Відчуй мелодію себе, ніби обійми себе цією мелодією, пройдись увагою від кінчиків пальців на ногах, піднімаючись уверх, до колін, до тазу, до живота, до сонячного сплетіння, серця, грудей, шиї, обличчя, волосся. І відчуй повну, тотальну присутність тут. Огорни себе присутністю. Відчувай, відчувай, відчувай. Ти жива, ти жива, ти жива. Ти істина, ти істина, ти істина. Ти свідомість, ти свідомість, ти свідомість. Ти любов, ти любов, ти любов. Побудь декілька митей у тиші, що огорнула тебе. Дихай, дихай, дихай.
А тепер ніжно-ніжно пошевели пальчиками на руках та ногах. Посміхнись собі, відчуй баланс і рівність усередині. І з цим відчуттям проведи сьогоднішній день. Не губи себе. Ти повний спокій. Ти наповнена спокоєм. З любов'ю, Slavetna.